Ксеніє, Оксано, з Днем Ангела вітаю! Нехай небесні сили тебе охороняють, хай Ксенія свята тебе благословляє і по життю у справах всіх тобі допомагає. Нехай ласкава доля дарує справжнє щастя і кожен день приносить любов, добро, заласся. Здоров'я міцне буде, краса нехай не в'яне, будь завжди романтична, мрійлива, незрівнянна. Хай розкіш і достаток в оселі розквітають, кохання і турбота хай серце зігрівають. Нехай прекрасне свято гармонію дарує, і поряд із тобою удача хай крокує. Лише приємних вражень в цей день тобі бажаю, нехай щаслива зірка твоє життя осяє.